На Житомирщині стало на одну книгу більше. У Ємільчинському районі презентували історико-краєзнавчий нарис «Хутір Мокляки. Моя мала батьківщина». Автором книги став проректор агроекологічного університету Володимир Ширма. Володимир Ширма народився і виріс у селі Хутір Мокляки. Каже, тут жили його батьки і про славну історію своєї малої батьківщини багато чув саме від них. Чимало цих розповідей і стали основою історико-краєзнавчого нарису. А ще автору допомагали родичі, колишні сусіди та друзі.
По-перше, я народився в цьому селі, в ньому народилися і жили мої батьки, мої дядьки, вся моя рідня. Я закінчив тут школу. Воно мені дало дорогу в життя. І я люблю історію, я люблю це село, люблю тих людей, які тут живуть. І тому виникла така думка відтворити історію, наскільки то можна, життя тих людей, які жили колись, які зараз живуть, для тих, хто буде жити потім. Ну, наклад невеликий, але, по крайній мірі, для жителів села того достатньо. Як буде потреба, то ми наклад можемо збільшити.
Від дня народження і до останньої хвилини є мить прекрасна – це життя людини. По-різному йдемо життєвим шляхом. Хтось пролітає непомітним птахом, хтось пливе за течією, а хтось горить яскравою зорею. Тут, напевно, сказано про тих людей, які горять яскравою зорею, і в тому числі мій чоловік, моєї донечки, тато, папа. От, приємно, що є такі люди, які хочуть зробити щось для маленької своєї батьківщини і не забувають про свою маленьку батьківщину, про своїх, свій рід, свої коріння, де, де народилися, як ми тут виросли.
Про людей, з якими ми спілкувалися в дитинстві і е, будемо спілкуватися в майбутньому.
Книгу автор писав понад рік, адже видання охоплює понад трьохсотрічну історію села, створення поселення, побут тутешніх людей, звичаї, період колективізації, голодомор, Велику Вітчизняну війну, відбудову і закінчуючи нашими днями. Крім того, у книзі використані не лише спогади сучасників і література, а й численні архівні документи та газетні статті, фотографії та ілюстрації. А поки що перші читачі діляться враженнями.
Саме наш земляк, мій однокласник, почав таку гарну справу, історію, писати історію села. Звичайно, ми співпрацювали з ним. Багато звертався до нас, до колег, до колективу. Всі йшли на зустріч, тому що надавали певну допомогу і інформації, і в тих матеріалів, які можна. Ну і, звичайно, що дуже приємно, тому що коли всі гості наші розповідають про наше село, то ми, як конкретно жителі цього села, горді нашою людиною Володимиром Васильовичем, горді тим, що е, уже в цю книгу вписані наші імена, імена наших батьків, імена наших дідів, прадідів. І тому ми, е, я з впевненістю хочу сказати, що ми цю книгу будемо вивчати, доводити до свідомості кожної дитини, тому що їм продовжувати цю естафету. Ми маємо передати все те, що маємо самі нашим дітям. І я думаю, що книга обов'язково буде мати продовження.
Я повністю не перечитав, але переглянув. І я повинен сказати, підтвердити сьогодні слова голови райдержадміністрації, що це була перша серйозна книжка, написана досить вдало, досить професійно. В професійному напрямку вона е, торкнулася долі від самого початку заснування села і до сьогоднішнього дня. Тому то Володимиру Васильовичу скажу тільки велике спасибі. І сьогодні оця книжка, кожна сторінка переплелася із піснею, з рушниками, які сьогодні тут е, виставилися, з музейними експонатами. І в цей день, е, дякуючи Ширмі Володимиру Васильовичу, подарував велике свято. Але ті люди, які сьогодні не змогли бути в певну міру, вони померли, або були репресовані, або, або, або були закатовані в сталінських тюрмах, вони сьогодні, мені здається, як ангели дивляться з неба І дякують цим людям, які створили сьогодні отаке свято.
Книга Володимира Ширми вже здобула популярність серед жителів села Хутір Мокляки. Тож старожили розповідають, читаючи оповіді земляків про скрутні часи, мимоволі згадують і власні долі.
тридцять третьому, тридцять третьому, тридцять третьому.
тридцять третьому, тридцять третьому. Я знаю, що ми жили і діти, у нас було двоє, а в сусідки в Усті було п'ять.
Чи я й люпін їла, не було що їсти.
То ту картоплю збирали таку навесні, і жарили, і їли. Люпін.
Люпін ще та й такі діти
Люпін,
Я знаю, що,
раби, раби.
да.
що я як у школу ходила, канікул не було, бо мішок і до пункту по кострицю.
Да, да.
Носили кострицю, щоб було чим закусити.
Або, ми, або та лобода, ота така, ота наша.
Угу.
Борщ варили, із, навіть із тої, із кропиви варили. І, ой, я знаю цей голодомор, ой Боже, знаю, знаю.
На батько пішов з фронту ранений, п'ять років було, як помер, мені було п'ять років.
А, а сахару не було, цукрові бураки.
Цукрові є бураки, допекли пироги.
Що я знала? Вода в хаті замерзала у нас.
Пирогов напекли і все.
Ой Боже,
Да.
Пить не було з чим тут.
такого зараз нема в світі, ніде нема.
Зараз тут скрозь.
Да.
Особливим розділом увійшли до книги спогади очевидців та їхніх нащадків про Голодомор, колективізацію, Велику Вітчизняну, відбудову та чи не найзагадковіший період в історії села – кінець тридцятих років. Очевидці кажуть, саме тоді, до початку Великої війни, за селом був концтабір, про який і досі не знайдено ніяких документів.
Він там був, там поставили камінь зараз пам'ятника. То я малий ще був, але дядько мій, бо я був сам сирота. Я остався дуже малим, без батька, без матері. Я жив при дядьку. А дядько возив начальника цього. Так начальник такий був строгий, що він, значить, тільки оцей дядько мог возити, більше ніхто, він просто не такий був, що, значить, щоб навіть його, ну, така дисципліна в його була велика. О, то я оце знаю, що дядько приїде додому, де розказує, що це, бо їх вони там була путь йшла, вони там ну, камінь били, і він оце все время його тоді то туди везе, то туди, то в Новоград, бо це ж, ну, така він, тоді ж не було машин, а кіньми возив. То я це те пам'ятаю, от таке.
А що він вам ще розказував про цей концтабір?
Дядько, ну там було, бачите як, їх було, вони всі були заключені, там працювали.
Да.
Ну, було всяко в їх, каже, там, знаєте, було тоді, ну, як, як у заключенні. Він такого не особо такого не розказував такого, тому що це воно було так, як секретно. О, але він таке де розказував, що, каже, дуже тяжко робили, о, і так, ну, їм там було таке, що їх, ну, як там доглядали. То, а так він не дуже розказував, тому що це тайно було.
А скільки вам років, якщо не секрет?
Мені, я тридцять п'ятого, сімдесят вісім років, ось о двадцять сьомого.
Буремні роки, сповнені тривоги, мій батько у степах колись орав, не займані пахучі перелоги. Мій
Да, маленький я ще був. О, але дядько, як уже після, я став більший, то він розказував. Тоді, як він возив, взагалі нічого не розказував, тому що там було дуже засекречено. Воно, щоб це ніхто нічого. Але як уже він, я став більший, то я жив, жив, з цим дядьком я жив, і він навіть мене і женив. О, було двадцять два роки.
А що ваші односельчани вже згодом розказували про цей концтабір?
Ну, я вам скажу так, що вони розказували. Оце, що я дядько мені розказував, а так більш вони ніхто нічого, бо тому що ніхто про його не міг сказати. Так. Там було воно строго за
А скільки років от він був?
цей табір. Ну він недовго, як почалась війна, зразу, де вони ділись, хто його знає де. Його, чи їх вивезли, де, хто його знає, де вони. Там було таке, що і вмирали вони там, і все. Але як почалась війна, то мені вже дядько розказував, як почалась війна, зразу його все розформірували, де його хто дів, і путь ту вбрали, все. Путь ще довго була така, на аеродром камінь возили через село.
І всі приміщення розруйнували, як почала.
Все його не стало нічого.
Про це Володимир Ширма написав у своїй книзі у главі під назвою «Зона».
Ну, я прочув про те, ще з самого дитинства, про те, що від дядька, від жителів, і ця територія називається «Зона» в хуторі, урочище. Ну і потім, коли вже почав, почав писати книжку, мене зацікавилося. І знайшов людей, жителів села, які пам'ятають, що тут були бараки, вони були обнесені колючою проволокою, була охорона, були собаки, цих людей водили в село в баню. І... Але до того я почав шукати по архівах наших обласному, архіві С Б У, У В Д. На жаль, ніякої інформації немає. Першу, першу, можна сказати, ниточку я зачепив в реабілітованій історії Вінницької області, де згадується про будівництво дороги в Київському особливому військовому окрузі Ємільчино-Могилів-Подільський. І потім знайшов наказ Ен Ка Ве Де три нуль п'ятсот п'ятдесят сім про е, будівництво дороги Ємільчино-Могилів-Подільський.
І співставляючи світ, ну, те, що говорять свідки, і ті документи, які вдалося знайти, от, і спогади земляків, ми от на цьому місці встановили такий пам'ятний знак в пам'ять про тих людей, які знаходилися тут, в цьому концтаборі, працювали на, в каменоломнях цього кар'єру і будували оцю дорогу. Кар'єр зараз не функціонує, він функціонував до війни і працював він ще до шістдесятих років ХХ століття. А ще можна побачити, побачити ті котловани, де були бараки, вони були вириті в землі, зверху були накриті, і там жили бранці ці. І от зовсім недавно, два роки назад, помер такий ветеран війни Дейнека Михайло Васильович, який був їздовим у цьому концтаборі. Прикро, я два роки, три роки назад вітав його з Днем Перемоги, а не знав про це. Навірно, він міг би розказати. І він возив, возив начальника цього табору.
Тут, на цьому місці, майже три роки функціонував концтабір, про який і досі майже ніхто не знає. І документів, принаймні в Україні, ніяких не збереглося.
Пошуки дуже складні. Хоча, звичайно, ми руки опускати не будемо, будемо працювати. Я звернувся до фондів Центрального архіву в Москву, тому що в українських фондах, на жаль, інформації дуже мало є про це. І я зрозумів, чому. Був відповідний наказ по ен ка ве де, і всі архівні справи, починаючи від первинної документації, всі направлялися в спеціальний архів ен ка ве де. Начальник архіву ен ка ве де був заступником е, начальника ГУЛАГу. Тому, звичайно, що треба звертатися в Москву. А вони тут е, рядом будувався аеродром, військовий аеродром, а потім він функціонував як і аеродром уже Такий для літаків Ан два. Так от була тут вузькоколійка, і звідси брали камінь, били щебінь, возили на будівництво цього аеродрому, який будувався до війни. Ну і, звичайно, на будівництво звідси брався камінь на будівництво оборонних об'єктів Коростенського укріпрайону.
Звичайно, інформація відома, можливо, не, не настільки досконало, але старші жителі села зустрічаємо, робимо зустрічі з дітьми ветеранів війни, ветеранів праці. Вони часто згадували про те, що колись вони самі в дитинстві, зокрема мій батько Василь Іванович Дейнеко, жив там же ж на хуторі Софіївці поблизу, тому що село тоді було розкиданим. І, звичайно, ми чули, ділилися. Я просто впевнена в тому, що діти наші будуть ходити, доглядати, продовжувати цю справу, а найголовніше – пам'ятати історію. Тому що розповідали, розповідали наші жителі, старші жителі села розповідали, тому що вони є просто очевидцями.
Тобто вам розповідали так про цей концтабір?
Німці, могилки, кладбище було.
Так.
А туди далі, де камінь, туди там була тюрма.
Де камінь стоїть?
Ой, сиділи там люди, тюремщики сиділи. Таке.
А хто вам розказував?
Ну, я це таке знаю.
Хтось із односельчан?
Да, да. І зро... Мати моя колись, моя колись мати. Вже матір нема, вже вісім років нема.
А туди пускали кого-небудь?
Ну, в тюрму кого ж туди пускали?
Загорожено було проволокою, так?
Да, да, да. І там ішла така вузькоколейка, вузькоколейка, поїзд ходив там.
То це аж на Ємільчино, на аеродром.
Да, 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 да.
Да, туди возили камінь і там будували аеродром.
Вузькоколейка там була.
Да.
Ну, таке.
Проте чимало жителів району дізнались про перебування в'язнів концтабору на території села Хутір Мокляки лише із книги Володимира Ширми.
Ну, по-перше, як в минулому голова обласного товариства «Меморіал», я вперше чую, що такий концтабір був у Ємільчинському районі. І це для мене особисто і для жителів е- окружних сіл Ємільчинського району це була повна несподіванка того, що тут, на, то, на території села Хутір Мокляки, працював концтабір ГУЛАГ, який будував дорогу Ємільчино, здається, Могилів, Могилів-Подольськ.
Як на мене, то дорога будувалася тільки з воєнною метою, щоби війська легко перекинути із району Ємільчино до району Західної України. Тому що мета була одна – підготуватись до війни і напасти на Європу. Ось. І коли відкривали цей пам'ятник, то було багато людей і також збагнули е, той момент, коли сотні тисячі людей працювали у каменоломнях, працювали у концтаборах, жили у жалюгідних умовах, буквально в норах, добували камінь, щоб прокласти дорогу до певної мети. І була одна дорога від хутора Мокляки до Ємільчинського аеродрому, а друга йшла в сторону Могилів-Подольська.
І чому в жодних матеріалах немає? Ну, дуже тяжко знайти якісь відомості про цей концтабір.
Ну, по-перше, це надто засекречені матеріали цього гутабу, гулагу, як його в народі називають. І, по-друге, це були репресовані люди з Казахстану, із інших областей, тому що наших людей Ємільчинщини, Житомирщини, як правило, відправляли в Сибір і інші далекі віддалені райони, і в тому числі і на Казахстан. Дорога як така, вона втратила вже стратегічне значення і раптово перестали її будувати, тому що вже не було необхідності будувати. Німеччина, по суті, випередила Радянський Союз і напала на Радянський Союз, тому то ось так і сталося.
Тож не дивно, що прийти і послухати про невідому історію поселення його жителів та сусідів до будинку культури, а саме на презентацію книги Володимира Ширми, зійшлось усе село, місцеві чиновники та інші гості.
І ось в історії вашого села, а в цій книзі, вона відображена, історія вашого села, як в краплині роси, все видно. Видно. І описано, і оспівано не одну епоху. Дійсно, я так прикинув, я не глибоко знаю вашу історію, але з книги, що це історія більше трьохсотлітньої давності. Мені, читаючи, гортаючи її, я побачив дійсно історію вашого села і багатьох сіл України, в житті яких було багато і радісних, і тривожних часів. Автор починає з історії села, показує всі періоди життя, розвитку нашої держави, нашої області, вашого району і вашого села. Тут роки колективізації сільського господарства, роки голоду нелегких часів тридцять сьомого — тридцять третіх років, роки Великої Вітчизняної війни, роки відбудови народного господарства і наше сьогодення. І головне, що крізь цю книгу червоною ниткою проходять ось ці люди, яких сьогодні нема в цьому залі вже, і ті, хто сидить тут, не може згадати, що приємно, завжди теплим і добрим словом. І саме автор цієї книги так тепло, з синівською любов'ю називає прізвища тих, хто закладав перші камені в ті будівлі, які сьогодні у вас є, у те все добре, що тут зроблено.
Книгу оцінили і володарі пера. Заслужений журналіст України Володимир Яценко каже, у сьогоднішні скрутні для науки і творчості часи писати історико-краєзнавчий нарис про одне село – це неабияке досягнення.
Це велика робота. Я знаю, що таке підготувати книгу. Книгу документальну, тим більше. Видати її, не покидаючи безпосередньої роботи. Я вважаю, що це тільки початок. Я знаю, що Володимир Васильович на цьому не зупиниться. Ще буде не одна книга.
Володимир Яценко став автором передмови, тож у вступному слові він розповідає не лише про автора історико-краєзнавчого нарису, а й наголошує про важливість цього видання. Без сумніву, книга стане в нагоді не лише прихильникам-книголюбам, але буде корисна в школах, на уроках краєзнавства, в бібліотеках і може бути прикладом того, як вдячний земляк шанує пам'ять про рідне село та його корінних мешканців.
Хочу разом з тим сказати, дивіться, скільки добрих справ вже зроблено. І впорядковане кладовище у вас за його участю, і фігура, і криничка, яку освячували теж урочисто, і пам'ятний меморіал на честь репресованих. Це вже скільки зроблених справ. І я думаю, що отака динаміка йому присутня, вона не буде зупинена. Я думаю, і згадаєте мої слова, що будуть писати книги про нього. Це він пише, але він росте вверх, і в глибину, і так далі. Він, ну, якусь схопив жилку, як прямо говорить, дослідницької роботи. Можливо, Василя Пилиповича, в рідного дядька він почерпнув це. Можливо, просто йому це вдається гарно. І його працелюбність, його настирливість у цьому плані, вона приносить ось такі наслідки. Спасибі вам, Володимир Васильович, я вам щиро дякую за те, що ви доручили мені передмову написати до вашої книги. Хай вам Бог здоров'я і дальніших таких.
Прізвище самого автора вже можна побачити у списку тих, хто цьогоріч номінований на присудження Житомирської обласної краєзнавчої премії. Книга «Хутір Мокляки. Моя мала батьківщина» вийшла накладом у сто примірників. Пізніше це видання передадуть до бібліотек. А автор книги наголошує, можливо, у нарисі не вдалося показати всю трагічність та реалізм життя хуторян. Проте на цьому його літературна праця не завершується. Тим більше, що це не бізнесовий проект, а любов до села, додає Володимир Ширма.